Привіт, мене звати Гануся. Я в гори ходжу досить часто, але це був похід неперевершений. Я перша в житті бачила стільки журавлів в одному місці так близько. Це було просто неперевершено. А ще зараз період міграції, тут взагалі купа птахів. А ще дуже класні люди, з якими я йду, а взагалі осінь і гори настільки красиві. Приїжджайте в Карпати весною.
Всім привіт! Якщо вам надоїла буденна міська рутина, ви хочете реально якісь такі відчути емоції, натішитись краєвидом і порадіти життю, реально йдіть в гори. Тут просто the best.
Привіт всім, мене звати Галя. У поході я вперше. Всім дуже-дуже велике дякую за те, що приймали участь і мені допомагали у всьому. От, це настільки круто, як передача «Выжить вместе», тільки це в реальності. В общем, всім рекомендую, дякую. Муа.
Amazing! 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 Amazing!
Amazing! Ah!
Amazing!
Що? Вже?
Вже.
А, amazing.